Так треба сьомий номер собі, да, забирати?
Да, бажано.
Бля.
Я взяв.
Я не знаю, який я взяла, глянь.
О, я собі шостий взяв.
Кубер, який в мене?
А де ти, де ти, де ти, де ти?
Кубер, який в мене?
Перший.
Ото.
Другий, другий, другий.
Секунду, я до вас лечу.
Бля, я не побачила.
Ось перший номер. Ангел, бери перший номер. А чи це Аля?
Бля. Аля, ти перша, да. Окей.
Так, а я я
Да, тут шансів нема. Аля, давай ти перша, да.
Ні, там Ангел, по-моєму. Чи хто?
Ні.
Нас нема.
Аля, Аля перша.
Я маю вам дати перший проход, я правильно понимаю, щоб ви йшли? Да пошли ви
Боже.
Вона Давіда спробувала.
Самі рішайте.
Хто там другий?
А другий пригні, давайте.
Вона ще стрибнула.
Давай третій, пожалуйста.
Я думав, по цьому можна ходити.
Я на себе на яйцях. Є, Насті яйця.
А, я вам дала два шанси.
<laughs> Мінус два.
Я промазав.
Давай так, блядь. Easy. Next.
Хто там? Я зараз, да?
Угу.
Не-не-не-не-не-не, так не можна.
Давай ти колшем тепер.
Давайте, я прийшов, ви що, не пройдете, що ви?
Ох ти.
Ай.
Блядь.
Я прийшов, ви не пройдете.
Easy. А, ні, що де easy, ніхуя.
Блін.
Ой, давай встаньте, давай останній стрибок, казать там нікого.
Хто? Кубер.
Ну що, лох ти чи не лох, давай
Зараз, зараз.
Кубер, давай.
перевіримо.
Кубер.
Давай, Кубер.
Проверка на лоха.
О, хорош!